Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для Збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то повторю, його точку зору формує оточення, пише генерал Кривонос, коментуючи останні військово-політичні інсайди та чутки. Комусь вигідно змінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал тридцять четвертий, президент С Ш А, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який обмежує права військовослужбовців та, по суті, починає вводити цензуру, пише журналіст. Що скажете про це? Ухвалення цього закону – це провал, бо є комплекс невиконаних заходів. До речі, я піднімав питання необхідності створення системи військового права. Мова про військову прокуратуру, військові суди, військову адвокатуру, військові в'язниці. Мені влада не дала реалізувати цю ідею. Це взагалі окрема тема для окремого інтерв'ю. Це по-перше. По-друге, якщо держава протягом тридцяти років не займалася вихованням населення на військово-патріотичному напрямку, то про яку відповідальність ми можемо говорити? За всі тридцять років незалежності у нас не ухвалено документа, в якому були би виписана національна ідея, цінності, на основі яких ми мали б будувати здорове суспільство. Нікому з президентів не було діла це сформулювати і реалізовувати. Ну бо всі хочуть, аби людьми було простіше керувати. А якщо ми не займаємося вихованням, держава не займається вихованням воїнів, то звідки вони з'являться, відповідальні військові? От тому і маємо зараз практично два покоління людей, серед яких чимало таких, для яких питання «какая разница, на каком языке говорить» є нормальним досі. Відповідь на ваше питання якраз і полягає в реалізації п'яти кроків, про яку йшлося вище, яка мала бути реалізована на виконання указу президента номер двісті про заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. А ви що думаєте, війна швидко закінчиться? Війна при всіх позитивних розкладах триватиме ще до осені наступного року. Військових намагаються залякати ще більше. Ситуацію не залякуванням треба вирішувати, а працею. Ось ці безтолкові телемарафони, на які витрачаються кошти, де транслюються траля-ля ні про що, як у нас все добре, не допомагають вирішити проблему. Замість цього телебачення має допомагати воїнів виховувати. Скільки з вами працювали в садочку, скільки в школі, в університеті, де ви навчались в напрямку підготовки майбутнього військового. Зазначимо, Ірина Геращенко також заявила, що їхня партія була проти будь-якого закону, який обмежує військовий. Далі мовою оригіналу. Солдати і офіцери сорок шостого батальйону публічно стали на захист свого командира. Це нова українська армія, створена дев'ять років тому.
Де комбат дбає про своїх воїнів, а вони його поважають. Комбат Анатолій Купол – один із найкращих бойових командирів, дає виважене і чесне інтерв'ю Washington Post, де говорить про необхідність посилити підготовку військових. Це чіткий сигнал нашим партнерам збільшити тренінгові програми. Це важлива інфо для нашого військового керівництва. Перед відправкою на передову воїнів треба посилено готувати, створити інструкторський центр для Т Р О. Але замість подякувати за професійність і небайдужість командира збираються відсторонити від посади і понизити за правду, яка не вписується в побєдобєсіє марафону і Арістовщини про два тижні. Це не просто покарання і затикання рота, а демотивація війська. Не треба так робити. Журналіст Віталій Портніков у свою чергу зазначає, в Україні потрібно ввести воєнну цензуру, але вона не поширюється на обговорення політиків та їхніх дій та вчинків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.